Вітання усім телеглядачам! Це «Смакуємо разом» та я її ведуча Мар'яна Баняс. Вітаємо вас з суботою. Сьогодні ми разом з моєю колегою Василиною будемо смакувати дуже смачну страву. Я сподіваюся, їй сподобається. Привіт, Василинка!
Привіт, Мар'яна.
Отож, я не знаю, чи ти пробувала таку, смакувала таку страву. Це куряче філе з ананасом під сирною шубкою. Вибирай шматочок, який на тебе дивиться, і смакуй.
Якщо чесно, я буду смакувати перший раз.
Перше таку будеш страву.
Так.
Але щось, напевно, схоже ти вже готувала, я так думаю.
Так, готувала, але не використовувала самі ананаси.
Угу. М'яско вийшло досить м'яке, не жорстке. Саме це у нас додає таку солодинку, тобто соковита курочка м'ягесенька, зверху плавний, розплавлений сир і солодкий ананас. Це таке е, поєднання, на мій смак, дуже смачне. Хто, наприклад, любить м, гавайську піцу, але якусь піцу, наприклад, з ананасом, тому це дуже, ну, зайде і буде смачно, тому що це схоже поєднання, але без тіста.
Дуже смачно. Пробую це вперше. Так ніжне.
Як тобі поєднання?
Дуже гарне. Мені сподобалося, трошки є відчути ананас, таке солодке, з кислинкою, дуже мені сподобалося.
М-м. Я не знаю, чи колись знайдеться такий винахідник, який зможе через камеру передавати смак і запах того, що готується за кадром, але у нас зараз тут дуже такий класний аромат такого спеченого, смачного м'яска на цілу студію. Ми всі, як почули тільки аромат, вже всі стали голодні, тому дуже класна альтернатива, навіть не альтернатива, а оригінальна страва. Хто полюбляє м'ясо по-французьки, але зробити щось таке оригінальніше, цікавіше і, ну, порадувати своїх рідних, тому що це реально дуже смачно, соковито, класне поєднання. Хоча, чесно кажучи, я спочатку, коли Е, наприклад, цього року це був дуже такий бум на ось такі схожі страви. Е, і коли якось стикнулася з цією стравою, я трошки була недовірлива, але коли е, на свята цей рецепт перевірила, е, приготувала для своїх рідних, їм дуже засмакувало і мені дуже сподобалося таке поєднання. Тож вирішила і з вами поділитися таким рецептом, тому що це класна альтернатива такій м'ясній страві під будь-який гарнір, на будь-яку вечерю, на будь-який святковий стіл, тому що виглядає дуже гарно, дивіться, яке воно гарно підрум'янилося, м'яско смачненьке, м'ягеньке, соковите, ну, прикрасить будь-який стіл, доповнить будь-яку, будь-який гарнір. В принципі, може, як ми зараз смакуємо як основна страва, можна додати будь-який салат. Наприклад, дуже було б класно будь-який зелений там рукола, базилік, листя салату. Е, Класне поєднання, смачно. Я, я вже не можу говорити, треба це все їсти. Е, і пропоную вам приготувати вдома, особливо субота, більше часу, аби провести його на кухні. Василинка, чи щось таке схоже ти готувала вдома?
Е, такого схожого, якщо чесно, не готувала. Е, постараюся приготувати, мені воно дуже сподобалося. Я думаю, його ще можна посипати різноманітними травами, зеленню.
Ну, в принципі, для прикрашання можна обрати що?
За...
Можна зробити подушечку гарну з листя салата, потім викласти їх. Можна викласти на гарнір, наприклад, запечену картоплю. Можна прикрасити зеленою цибулькою або петрушкою, гарненько прикрасити. Е, також можна додати замість майонезу, ми з чесничком робили. До речі, чесник тут відчувається, але він аж ніяк не перебиває смак ананасу, а ананас не затьмарює м'я-, там, смаку м'яса чи нашого соусу. Але, в принципі, замість цього соусу, стандартного, що ми показали в рецепті, ви можете обрати для себе той, який ви полюбляєте, або, в принципі, без соусу зробити, дати просто гірчичку або томатну якусь пасту, але я б не дуже радила, тому що томатна паста і е, ананас не дуже гарно поєднуються, краще брати будь-якийсь е, білий соус, е, тому що білий соус у нас краще поєднується, але можете спробувати додати також трави, італійські трави або спеції, які ви полюбляєте. Я не дуже полюбляю давати спеції туди, коли не дуже воно пасує, але італійські трави чи прованські сюди дуже класно би пасували, або якась ем, приправа до курочки. І також старайтесь, аби в духовці ваша курочка не пересохла, не перегрілася. Тому духовки в нас у кожного різні, ми готували майже сорок хвилин, але дивіться по готовності. Якщо м'яско вже готове всередині, значить можна вже діставати.
Я з тобою так поділюся, я не люблю ананаси. Мені я не один раз його пробувала, не сподобався. Але тут, в тій страві, він не відчувається, його приємно куштувати, дуже смачно.
Та гарне поєднання, і плюс е, наш ананас, він не розварився. Тобто, коли ти його їсиш, така хрустинка зберігається.
Так.
Е, от, і, в принципі, ми трошки його від соку, звичайно, відсідили, тому він у нас не такий, не прям дуже такий намочений в соці. Е, але оця така солодковинка, плюс така чесникова нотка залишається завдяки соусу. Це все класно промаринувалося, приготувалося і дуже смачно виглядає, і, в принципі, їсти дуже смачно. Тому обов'язково приготуйте, е, наготуйте своїх діток, їм дуже сподобається таке поєднання. Е, зготуйте вечерю для своїх коханих і здивуйте цією стравою, тому що швидко готується, смачно і з продуктів, які, в принципі, кожному з нас е, зрозумілі. Я сподіваюся, Василинка, ти обов'язково вдома приготуєш цю страву.
Так, <clears throat> постараюся приготувати, як буде час. Бо, якщо чесно, я багато бачила твоїх випусків, але е, за брак часу я не приготувала жодного страви.
Ну, я думаю, це ти виправиш найближчим часом, тому що смакувала ти багато, ми готували багато. Ми з вами цілий рік готували багато різноманітних смачних і лінивих страв, і таких, з якими трошки треба побавитися, але все одно це виходить смачно. Для мене приготування — це як також арт-терапія, я відпочиваю, згадую щось хороше, тому що готуємо ми завжди з любов'ю, аби потішити своїх рідних і, звичайно, смачно сісти, як ми оце з Василинкою за столом, при гарній розмові, при гарному настрої, поспілкуватися, обговорити день, як пройшли справи. Наприклад, якщо ви в суботу готуєте для рідних, працювали цілий тиждень, поділитися своїм настроєм, справами, подіями і смачно пригоститися. Отож, обов'язково готуйте, смакуйте, чекаємо ваших коментарів, чи готуєте ви таку страву вдома, і до зустрічі, до нових випусків. Па-па!